Великий волейбол повертається. Друзі, ви на каналі Prognoz UA, і поки футбол трохи взяв перерву, поговоримо сьогодні про волейбол. Отож, Ліга націй, чоловіки, Україна, Нідерланди. Друзі, і хоча букмекери вважають явним фаворитом саме нашу збірну, я вважаю, що нашим козакам не так буде легко, як вважають букмекери. Тому прогноз вірняково железнобетонний, як завжди. Отож, тотал по сетам. Друзі, я б розглянув тут варіант тотал по сетам більше 3,5 за 1,55. Якщо ви не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки на рахунок цього матчу. Друзі, будь ласка, хто ще не підписався, обов'язково підписуємось на канал, ставимо подобайки і пишемо свої коментарі. А я з вами прощаюсь, до наступної зустрічі. Хай щастить!